Nokta Legend, режим звіра. На чуйці 30 максимальний, на максимальних швидкостях, при зробленому балансі ґрунта, а прилад веде себе надстабільно. В чому суть? Нічого не пропускає, виявляє багато цілей, ще й демонструє хороше розділення інформативності, але все-таки по VDI воно хромає, якщо ціль глибока, повірте. Далі, якщо ви хочете тотально зачистити режим камікадзе, потрібно зробити прилад нестабільним. Але ніхто не може зробити його нестабільним, зараз вам продемонструю. Чорна ціль, якщо є таржет, не копаємо. Якщо демонструється, що чорна ціль і таржета нема, покажу вам першу функцію. Отакі сигнали ви перепровіряєте і можна винюхати їх. 29, 29 – це маленький шматочок золота. Проблема в тому, щоб перепровіряти. Далі, що відповідає ось ця річ? Це пріоритети, частота озвучки тону. Якщо ви хочете більше копати заліза цікавого чи заліза мало, ви хочете виявляти все, зачистити глобально у вас на цікаве місце, перспективне, то ви встановлюєте на 0. Це просто частота. Чуєте озвучку? А це пріоритет кольора. Психологічно на вас впливає. І не більше. Мені подобається значення рівня 3. 4 – це вже йде переход, зрозуміли. Тобто і більше нічого такого. Маленький кусочок золота бере, ямку не виявляє. Динарій треба слухати в наушниках на глибині. Чуєте, які тихі сигнали? Але далі, дивіться, скільки тут заліза. Різноманітно, теж з тими VDI-ями, але таржет, коли пролазить, залізо не копаємо. Тобто таржет тут рятує в цій програмі і суттєво. Далі, мідна монета. Тут залізо, тут залізо, тут залізо, тут залізо. А монета серед заліза. Чуєте звук глибокого сигналу, орієнтир? Хоч він слабкий, і VDI 34 проявляється, бачите? Коли не попадаємо на залізо, можна винюхати цю ціль посеред нього. Це важко, але стабільність і універсальність тут є. Дрібна ціль, гудзик гирка з проходу. Це зараза, воно бачить, але VDI нема. Отже, впритул винюхувати проявляється корисний VDI. Тобто безліч цілей, якщо не безліч їх копати, то треба деякі перепровіряти. Чуєте, який тихий сигнал? Зрозуміло. А як же його зробити нестабільним, як все використали? Ні. Гучність. Переходимо в гучність. Будемо, давайте це відтворювати на гучності 5, і в гучності є слабкий сигнал. Він встановлений тут на одиничку. І от воно відповідає за гучність. Беремо, встановлюємо його на рівень 2, 3, 4. Занадто. 5.
Він зараз буде зовсім нестабільний. Тільки переливи ловити, як в інших це приборах, нема комфорту. Ви зараз, от, бачите, де сильні сигнали, ви їх уловите, а слабкі від сильних не відрізнете. Вам потрібно задати зону комфорту. Я рекомендую це в наушниках зону 1-2, а без наушників, щоб вам було чути режим 3. Зараз прибор буде не таким стабільним на повільних помахах, але глибина в нього збільшиться. Я вам зараз продемонструю. Тобто вже дотики об такі цілі дають сигнали, але зверніть увагу на цю монетку, ні, ось на цю, яку ледве чуло. Тепер ви її добре відчуваєте з проходу, а піднявши на сантиметрів 10, ви теж це відчуваєте. І стабільність по ґрунту, тут нема чого шуму. Зрозуміли? Виростає глибина, але погіршується інформативність. О. Скойний би копати, це було би прикольніше. Тобто, я думаю, ви зрозуміли. Тим паче, якщо нема наушників, ви це змушені примінити, але не переборщити. Зрозуміли? Давайте цю мідну монетку спробую винюхати. По VDI воно не врятує. Треба знаходити оту зону з ракурсу поміж заліза. Залізні цілі. Найшли залізну ціль, винюхали, є, таржет, пропустили. Тепер давайте спробуємо вислухати того динарія. Невеликі шуми на ґрунт. Чуєте? Розрив тону відбувається. Тобто ви розумієте, якщо є розрив тону, потрібно щось копати. Якщо я занадто дам, це вже було, скажімо так, рівень 5, можна занадто. Я не помічу розрив тона, бо в мене весь на ґрунт, тобто не переборщити. Так, щоб вам було чути, я поставив на 5. Взагалі я рекомендую, зрозуміло, 3, 2. І слухати в наушниках.